Виконуємо номер тисяча триста сімдесят шість, завдання перше, друге і третє із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди корінь рівняння. Завдання перше. шість ікс додати дванадцять дорівнює п'ять ікс додати три. Друге. сім ігрек відняти одинадцять дорівнює десять ігрек додати шістнадцять. І третє. три ем додати сім дорівнює шість ем відняти два. Приступаємо до виконання. Знак дорівнює поділяє наше рівняння на дві частини – ліву і праву. Перепишемо доданок шість ікс, що знаходиться в лівій частині і містить змінну. Перенесемо до нього доданок п'ять ікс, що містить змінну і знаходиться в правій частині. При цьому змінимо знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок три, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок дванадцять, що міститься в лівій частині, при цьому змінивши знак доданка на протилежний. Зведемо подібні доданки. Для цього віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Додамо до трьох число протилежне до дванадцяти. шість відняти п'ять буде один, отже маємо х дорівнює. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак. Знаходимо різницю модулів. дванадцять відняти три буде дев'ять. Отримали мінус дев'ять. Записуємо відповідь. Рівняння друге. Перепишемо доданок сім ігрек, що міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок десять ігрек, що міститься в правій частині, при цьому змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок шістнадцять, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус одинадцять, що міститься в лівій частині, при цьому змінивши знак доданка на протилежний. Зведемо подібні доданки. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. шістнадцять додати одинадцять буде двадцять сім. Додамо до семи число протилежне до десяти. сім додати мінус десять буде мінус три і множимо на y. Тепер поділимо на мінус три ліву і праву частину нашого рівняння. Маємо y дорівнює. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. Отримали мінус дев'ять.
Записуємо відповідь. Рівняння третє. Перепишемо доданок три ем, що міститься в лівій частині, перенесемо до нього доданок шість ем зі змінною, що міститься у правій частині, при цьому змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок мінус два, що міститься у правій частині, і перенесемо до нього доданок сім, що міститься в лівій частині, змінивши знак доданка на протилежний. Зведемо подібні доданки. Віднімемо коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. Додамо до числа мінус два число протилежне до семи. Додамо до числа три число протилежне до шести. Мінус два додати мінус сім буде мінус дев'ять. три додати мінус шість маємо мінус три і наша змінна m. Поділимо на мінус три ліву і праву частину нашого рівняння. Тут отримаємо одиницю і мінус дев'ять ділимо на мінус три, отримаємо три. Записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста сімдесят шість, завдання перше, друге і третє виконано.